Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має 5 притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду. І хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужував, яка би не була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав 38 років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що вже дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Не маю нікого, пане, хто б мене опустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік і взяв своє ложе і почав ходити. А то був день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав: «Та ж субота, не личить тобі носити ложе». Той їм відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його: «Хто той, що сказав тобі: візьми твоє ложе і ходи?» Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його в храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб гірше тобі не сталось». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Радий вас всіх бачити. Третя неділя від Святої Пасхи. Сьогодні ми слухали уривок Євангелія від Івана, який нам оповідає про те, як Господь оздоровлює одного чоловіка, який 38 років був паралізованим. Важко подумати, дехто скільки не прожив, правда? А цей чоловік був 38 років скований тим паралічем.
Але знаєте, сам вступ Євангелії і сам текст Євангелії, він робить дуже багато посилань на інші місця Святого Писання. Він, немов би, тягне за собою трошки більшої інформації, щоб ми розуміли, наскільки ця неділя в цьому пасхальному часі є актуальна, чому воно саме читається. Я не пам'ятаю, з ким то ми говорили, чи з Володимиром, бо він так питається, чому, каже, наприклад, про Тому ми читаємо першу неділю після Пасхи, хоча свідками Воскресіння Ісуса Христа перші хто були? Мироносиці. А ми читаємо після того, як ми читали Євангелію про те, як увірував Тома. Ну, церква вибудовує читання Божого Слова не по якійсь там послідовності, яка відбувалася в якомусь часі, так? Але вона вибудовує в такій ієрархії, в такій послідовності, як ми духовно зростаємо. Ну, наприклад, от ми народилися так для цього світу. Говорити не вміємо, ходити не вміємо. Добре, що їсти вміємо, так? І то лише материнським молоком. І взагалі-то правдиве життя розпочинається не від того, коли ми народилися для цієї землі, а коли ми хрестилися в ім'я Ісуса Христа. Бо, власне, тоді в нас Господь вливає оту всю повноту, знаєте, свого благословення, щоб ми могли розпізнавати і жити тим Божим Словом, і розуміти Його. І тому церква, немов би, знаєте, так послідовно вибудовує, що якщо ти не повіриш в Ісуса, якщо ти не будеш жити вірою, то все інше, знаєте, стати свідком Ісуса як мироносиці ми тоді слабо можемо. Тому що ми не зможемо про Нього звіщати, ми не зможемо через своє життя вказувати на Ісуса. Сьогодні нам Євангелист говорить про те, як Господь зціляє, але дуже важливо, де Він зціляє. Євангелист описує, що це було в Єрусалимі. Єрусалим мав 12 брам. Кожне плем'я будувало свою браму. І оця овеча купіль знаходилася при брамі, яка прилягала до храму Єрусалимського. І ця якраз вхід в цю браму, збоку була така купіль. Купіль – це такий був будинок, бо колодязі будували такі, що мали піддашшя, щоб вода не випаровувалася. І воно мало 5 притворів, 5 таких входів, 5 вікон, можна сказати. І в ті притвори, знаєте, вони також мають своє значення, бо євреї керувалися 5 книгами закону, так звана Тора. Тора вказувала їм, як вони мають будувати стосунки з Богом. Це було для них дуже важливо.
Але ця Тора, цей закон, він не міг нічого дати людині, не міг послужити людині в тій повноті, якій би людина сама хотіла. Бо зрозуміло, що коли, наприклад, людина згрішила, вона мала таку цілу процедуру, щоб, наприклад, Господь їй простив ті гріхи. Були священники, які приносили жертву, мусили бути посередники. Людина мусила виходити з міста, бути поза містом, мити свою праття, свою одіж, мити своє тіло. Це була така кропітка справа. І тому Господь немовби вказує на те, що Він є той, який є тим домом милосердя, бо Вифезда перекладається як дім милосердя. І те, що людину немовби очищає від гріха, є його 5 ран. Ми знаємо, що пророк Ісая каже, що його ранами ми є зцілені. Ранами Ісуса Христа нам прощене всяке беззаконня, коли ми каємося в ньому. Тому, бачите, це є таке немовби поєднання, яке так важливо, щоб ми могли для себе зрозуміти, чому <coughs> Господь нам, чому церква подає нам сьогодні читання цього Євангелія і цього чудесного оздоровлення того чоловіка. Сказано також про чоловіка, що він був 38 років хворий на цю хворобу. Дуже багато часу. І отці церкви кажуть, що 38 це є книга Второзаконня, до речі, нам говорить, що євреї, як коли вийшли з Єгипту, вони ходили в пустині скільки років? 38. 40 років за 40 років вони увійшли в обітовану землю. Але 38 років, чому так важливо? Падала з неба що? Манна. 38 років євреї їли манну і нічого не робили. Ну, в пустині, знаєте, попробуйте щось виростити. І коли вони перейшли Йордан, коли вони йшли у обітовану землю, увійшли, вони просипаються, з мисками приходять, а манна не впала. Треба вже рученьками працювати, здобувати хліб насущний. Але ті 2 роки їм треба було для того, щоб вони захопили цю землю обітовану, бо там жили інші народи. Писання нам каже, 7 народів там жило. І більшість тих народів було знищено євреями, тому що вони були для них ворогами. Тому в підсумку виходить 40, ви не помилилися. Але 38 років вони їли оцю небесну їжу. Але тою іншою небесною їжею замість манни є сам Христос. Він каже, що я є хліб, що з неба зійшов. І ті, що будуть той хліб їсти, не будуть мати ні спраги, ні голоду, щоби насищатися, і будуть мати вічне життя. Ми, християни, живемо з перспективою вічного життя. І це вічне життя є якраз сховане в самому Христі, в Його тілі, Його крові, яке ми під час служби Божої приймаємо.
І що цікаво, дивіться, цей чоловік стає здоровим, бо Господь його бачить. І не треба думати, що коли в нас якісь є труднощі в житті, коли ми переживаємо, наприклад, якусь хворобу чи хворобу своїх близьких, і це нам важко, бо це справді важко, це є певний тягар, який дуже часто є понад наші сили, як нам здається. Але маємо розуміти, що все це, яке Господь дає нам оті тягарі носити, воно є для нашого добра, як би це не виглядало. Тому що ми повинні тоді приходити до того джерела, до того милосердя, до Бога і починати жити вірою. Для чого? Щоб бути свідками Ісуса тут на землі, через своє життя. І цей чоловік, він вже є тим, який свідчить про Христа. Він взяв своє ліжко, ноші, на яких він лежав, і в день суботній носить їх. За законом Мойсея така робота була недопустима. Якщо б людина так нагло це робила, його б могли просто камінням забити. Але коли йому кажуть, нащо ти носиш ці ноші, то ж субота. Той, хто мене зцілив, сказав мені це робити, я роблю. Знаєте, як важливо, щоб ми, християни, знали, що Господь нам каже робити. Бо дуже багато християн, до речі, не знають. Вони взагалі можуть мати навіть вдома Святе Писання, але ні разу його не відкрити. А це важливо. Важливо знати, що мені Господь каже на сьогодні навіть. Дуже часто багато християн практикують, коли щось є трудно, помолитися, відкрити Святе Писання і там прочитати, що Господь тобі каже на сьогодні. Інколи це заспокоює людину, бо часом ті тривоги є, знаєте, не такі вже і необхідні для нас, але вони, знаєте, вже вносять в наше життя якийсь сумбур, людина є неспокійна, а Боже Слово приносить цей мир. І людина, котра знає, що Господь говорить, вона тоді вміє про Ісуса свідчити в цьому світі. А цей світ не є такий, знаєте, сприятливий для того, щоб свідчити про Ісуса. Навпаки, світ забороняє це робити багатьом християнам в багатьох країнах. Говорити про Ісуса це є небезпечно, скажімо, як в Китаї, вже не кажучи про мусульманські країни. Але деякі християнські держави зараз прийняли такі закони, де це є небезпечно робити. Слухайте, на цьому тижні хтось з отців у Фейсбуку виклав такий пост в Пенсільванії, це штат в Америці, в дитячих садочках і в школах ввели уроки, щось таке, як сатанізму, щось схоже, знаєте.
Є такі світлини, знаєте, сидять такі малесенькі дітки, як тут у нас в церкві ходять, зовсім маленькі. Намальовані все в чорному, в чорних балахонах, на підлозі намальована пентаграма, оця, на якій там ті сатаністи приносять свої жертви, і там з якимись свічками щось там. А збоку сидить такий, знаєте, дорослий дядько, тут такі роги величезні, в такому костюмі, таке страшне, що можна злякатися. І дітей, знаєте, привчають звикати до того, знаєте, образу сатани, який є з ними. І він їх навчає <laughs> магії, навчає там їх, як служити тому. Про Христа не можна говорити про любов, про християнське милосердя, про все те, що несе віра в Христа, а про зло можна говорити. Ну і ви скажете, що це нормально? Абсолютно ненормально. Тому дуже треба, щоб зараз були ті люди, які через Боже Слово готові свідчити про Христа. Нам не треба ходити з Бібліями по зупинкам, по вулицям і казати всім перехожим, а ну дивися, тут так написано, бо нас приймуть не дуже адекватно, як про свідків Єгови, наприклад, чи інших говорять. Але християнин – це є той, який має через своє життя проєктувати на інших людей оту святість, свідчення про Ісуса. Коли ти будеш доброю людиною, коли ти будеш відкритий на те, щоб допомагати іншим, щоб послужити, зараз є нагода під час війни це багато зробити, то скажуть, о, ця людина хороша. А ну я подивлюся, що це за людина? А, він християнин. Ну все нормально, християни такі мають бути. Отже, ми повинні і покликані, щоб свідчити про Христа. Оцей чоловік повірив Ісусові. Він, незважаючи на заборону в суботу носити ложе, носить, бо йому Ісус сказав. Хто з вас знає, що Господь нам говорить? Це не мусить бути якесь откровення з неба, якийсь голос йти. Ось, отут є Слово Боже, воно говорить на кожен раз, що ми повинні робити. Коли людині важко, коли ти читаєш це Боже Слово, воно завжди тобі дасть відповідь, зрештою воно тобі дасть отой мир, який буде проганяти той неспокій або якісь тривоги твої. І завжди ти будеш приймати правильні кроки в своєму житті, щоб ти не почувався покинутим, щоб ти не почувався, що в тебе життя не вдається. Бо будь-які етапи нашого життя, навіть найбільш неприємні, вони є важливі для нас. Важливі для того, щоб ми почали, зрештою, шукати Бога. А знайшовши Бога, могли би звіщати про це іншим. Ну, така є наша місія як християн. Христос воскрес! Маємо багато іменинників, яких сьогодні будемо вітати. Але я би хотів так кілька хвилин, щоб ми присвятили такій темі, Може, вас вона зацікавить, я десь недавно прослухав. Бо ми вже розглядали тему, чому, наприклад, християн називають рабами Божими. Бо це так раб звучить не дуже, правда, в ухах гарно. Але коли ми розбираємо це, то ми розуміємо, що тут не про того раба, який не має прав, а про тих рабів, які є куплені. Ми є куплені ціною крові Ісуса Христа, Його смерті на хресті. Тому ми кажемо, що ми є Його рабами, бо Він нас купив і подарував нам своє життя, щоб ми мали його у вічності. <clears throat> Але також християн називають ще вівцями. Знаєте чому?
Добре, що не козлами.
<laughs> Добре, що не козлами. І козлами теж називають. Бо серед вівців є козли, на жаль, а може на щастя, мусять розмножатися.
Христос наш
Отже, якщо б я сказав, що ви є овечки Божі, правда, це гарно звучить? Але я б міг сказати по-іншому, що ви є хто? Вівці і ще які? Дурні. І це би вже виглядало не дуже добре, правда? Але Святе Писання дуже часто згадує, що ми, християни, є вівцями стада Христового. І це, напевне, випливає із того, тих характеристик, які мають ці тварини. І у церкві богослови виділяють таких чотири важливі риси овець, які характерні, фактично тільки їм. Перша риса – вівця є беззахисна. Ну, ви не бачили вівцю, яка би там м'ясо їла, на когось нападала, ну, може там буцатися, козли буцатися можуть, так? Друга характеристика говорить, що вівця є,
Смиренна, покладиста.
скажімо одним словом, що вона є невибаглива. Вона живе в горах, вона може їсти будь-що, пити так само, навіть болото. Тобто вона є невибаглива. Четверта риса, що вівця є тупа. <laughs> Як не дивно, вівці є тупі. Вони не такі кмітливі, як інші тварини. Ну і вівця є цінна. Це є чотири такі характеристики, риси, які характерні тим вівцям, з яких випливають ще вісім таких рис, які так само більше десь заглиблюють нас в розуміння, чому ми є саме тими вівцями стада Христового. Ну, перше, вівця, вона є така тварина, яка не має відчуття, куди вона йде.
Ну, десь багато випадків таких було, де вівці, знаєте, йшли, аби йти, знаєте. І дуже багато вони, якщо в горах падають з обривів і гинуть. І вони не зупиняються, поки останнє не впаде, вони не зупиняться. Бачите, ну, пастух, на відміну від інших пастухів, які там, наприклад, я пас в дитинстві корову, то я йшов за коровою. А пастухи овець йдуть перед стадом. Тому що якщо ти не будеш йти перед стадом, то вони там... Зрештою, ми знаємо, що в стаді відлучають козлів, коли в гори отари ведуть, козлів від овець везуть окремо. Тому що козли, вони такі самі тупі, і вони біжуть ще гірше, як вівці, невідомо куди, і, звичайно, за ним біжить стадо.
Якщо йде ще
Робили такий експеримент, що, наприклад, натягували шнурок, коли з загону випускали овець, і перших десяток овець перестрибувало цей шнурок. І потім, коли шнурок пастух відв'язував, його вже там не було, все одно інші вівці йшли і що, стрибали невидимий той шнурок. Тобто це така їхня характеристика, така риса. І вона говорить про те, що християнин потребує Ісуса як провідника нашого життя, як пастиря, за яким ми повинні йти. Завжди Христос сказав, що вівці мого голосу чують. Дуже важлива риса овець від інших тварин. Вони запам'ятовують голос свого пастуха і не можуть його сплутати ні з чим. Тобто, якщо вони почують голос свого пастиря, вони зразу біжуть до нього. Я навіть дивився такий фільм, як різні отари зводять в одну велику отару, гонять їх в гори, і потім, коли вони приходять, а вівці різні є. І вони там вже і розмножилися, і тоді кожен стає пастух і кличе. І ті, вони, знаєте, вівці в такій великій отарі, вони раз і до пастуха свого прибігли. І так вже коли по домам треба, вони за своїм пастирем пішли, і ніхто не губиться. Бачите, на відміну від інших тварин, вони голос свого пастуха запам'ятовують назавжди і ніколи його не зраджують. Вони завжди йдуть за своїм пастухом. Подібно християни мають йти за своїм пастирем, ним є Ісус Христос, але щоб знати Його голос, ми повинні той голос чути. І тому не дивно, що християни в цьому світі, які не читають Божого Слова, які не слухають Бога, вони голосу Божого не чують, не знають того голосу. І йдуть за іншими пастирями, які дуже часто заводять нас десь до обриву, і ми можемо гинути. Вівця є, як ми казали, неперебірлива, вона задовольняється малим. Це така, знаєте, є і позитивна риса, і негативна.
Кажуть, що якщо, наприклад, вівця хоче пити, вона знаходить будь-що, навіть вода, яка є смердюча в болоті, вона то теж п'є, вона не перебирає. Але знаєте, що цікаво? Може бути оця калюжа, одна пішла пити, і все стадо йде пити ту воду. А каже, за метрів 20 може бути чиста вода, і ніхто туди не йде вже. Розумієте, оце така, знаєте, плюс і мінус зразу в одному. І тому, знову ж таки, вівця потребує, хто би їх міг привести до тих вод, щоб вони не пили то багно. Бо дуже часто ми, християни, не знаючи, де джерело чистої води, вважаємо, що гріх – це єдине те, що задовольняє наші потреби. Тобто наше життя, яке оплутане гріхом, тим болотом, дуже часто ми ним задовольняємося і не знаємо, що є інше життя. Життя, яке ми набагато краще, чисті води, вони краще, ніж то багно, яке смердить і яке не дуже корисне для споживання. Далі, вівця, вона має таку рису, що вона є беззахисна. І ми на початку це говорили, вона не може себе захистити ніяк. Єдиний такий, фактично, скажімо, в неї елемент захисту – це коли вона є в стаді. Вона не може протистояти там, скажімо, якимось вовкам чи іншим хижакам, які можуть полювати на ті вівці. Але стадо в змозі тікати. Коли почує вовка, воно тікає, шукає десь захисту. Якщо вівця залишається одна, вона має таку якусь рису, вона падає в таку, знаєте, якби, вона якби стає як цей паралізований, її паралізує від страху. І вона не спроможна рухатися, вона лише може там кричати. І тому ми в Святому Письмі дуже часто зустрічаємо, що пастух залишає 99 овець, а йде, бере одну і несе її на плечах. Не тому, що він такий, знаєте, вже радий, що він її знайшов, а тому, що вівця в той час ще не відійшла. Вона відходить лише тоді, коли вона бачить отару овець, тоді, коли вона їх бачить, вона тоді вже оживає, і в неї тоді приходять сили, і вона тоді це заклякання, в якому вона опинилася, відходить. І тому ми, християни, щоб ми розуміли, маємо силу завжди в чому? В спільноті. Самі по собі ми є дуже вразливі, ми можемо піддаватися різним нападам, навіть депресії, інших невдач, нас можуть затюкати дуже швидко. А коли ми маємо спільноту, в ній перебуваємо, ми тоді маємо силу. Ще одна така риса овець бояться змії. От вони не бояться там вовків, Ми не боїмося інших, а овець вони бояться. Тому що вівці мають копита, і вони, ну, їх важко ж змії вжалити, вона має густу шерсть, змія не може їй шкодити, заподіяти, але вівці вже вироблені на імунному такому рівні, вони змій топчуть ногами, моментом затопчують, і змія там шансів ніяких немає. Тобто ми, християни, хоч є з вигляду такі немічні, як вівці, часом тупі, але ми маємо силу поборювати сатану, який є образом того змія. Тому що в нас це закладено від часу хрещення, ми маємо ту силу, і каже Господь, даю вам владу наступати на зміїв, на скорпіонів і на всяку ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Змії і скорпіонів топчуть, і їм нічого не шкодить. Так що ще одна характеристика тих овечок, так? Чи тупих овець, які дуже часто є, ну, неперебірливі, нерозумні і роблять багато помилок і не знають, як собі зарадити, щоб вийти на то пасовисько і задовольнитися тим, що є. Ну і вівця є цінна, бо колись багатство вимірювалося від кількості овець. Ми є в ціні в Бозі. І ми повинні розуміти, що ми не маємо ціни в самому Бозі. Бог наскільки нас цінує, що Він віддав своє життя за нас. І це ще більше нас робить такими благословенними в тому стаді Христового стада, де ми творимо ту спільноту тих овечок Божих, які чують Його голос і йдуть за ним. Я не знаю, може, щось я ще забув, хотів ще щось сказати, якусь ще характеристику. Може, ви ще були уважні, нагадайте мені, які ще ви знаєте характеристики тих овечок. Але тепер ми десь трошки знаємо, чому ми є такими, чому ми потребуємо Христа як пастиря, чому ми повинні слухати Його голос, чому ми повинні знати, за ким йдемо і куди йдемо, щоб не піддаватися тим лжевчителям, а їх є дуже багато. Тобто ми є тими, які мають в спільноті творити ту силу, творити той захист. Ну і, звичайно, вівця нікому шкоди не заподіває, бо вона не здатна на це робити. І навіть коли вівцю стрижуть, вона навіть, як інші тварини, знаєте, там нараз показують, як тих кішок волохатих стрижуть, як вони там царапають всіх. Вівця каже, ой, коли стрижуть овечок, вони навіть не мекають. І пророк каже, як про Христа так сказано, як овечку, яку ведуть до стрижія, вона не видає своїх уст ніякого звуку. Так і Христос був зведений на заріз, щоб його обстригли і потім, скажімо, ну, з Христа зняли одежу, бачите, то і пророк давно сказав, і потім вбили за те, щоб він дав нам своє благословення вічного життя.
Пізніше ще, може, ще ту тему розвинемо, але зараз хочу привітати наших іменинників, які в цьому тижні справляли свої уродини. Це Богдан, Леся, ще раз Леся, Марта. Маємо чи 4, чи 3 іменинники, не знаю, але написано 4. Для наших іменинників хочу побажати всяких Божих гараздів, благословінь і зичимо також їм многих і благих літ. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його воскресінню.
Розклад богослужінь на нашій парафії в суботу буде служба на 9. Понеділок, середа і п'ятниця маємо на парафії на Довгинцево службу Божу на 8 годині. І в неділю завжди у нас об 11 годині. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
На Україну.